НСХ 8005. А зараз ми на 23 вересня покажемо, як виглядає. Це Дніпропетровська область, місто Синельникове. Це там, де аномальна посуха, 23 мм опадів, але ми покажемо, що воно виходить, тому що наступної неділі вже буде збирання по агросему трьох гібридів, гібриду Флеш або НС 7920. Це новинка під Грандстар, технологія теж під Грандстар 8005. Кому зацікавлені, будь ласка, беріть як на основу, тому що це олійний напрямок. І ще буде у нас один гібрид, це буде у нас іти НСХ 6045 по технології Clearfield шестирасовий. Це ми показуємо вам семирасовий гібрид, як він виглядає на демо-ділянці. 16 рядів, 70 міжряддя, аномальна посуха і стан на 23 вересня. Бачите, баб'є літо у нас вже тут. Я не знаю, як мене чути, як мене видно, але я скажу вам зразу, що цей гібрид стоїть для того, щоб звернути на нього увагу. Чому? По-перше, він екстенсивного типу, на нього не треба закладати якісь там такі, знаєте, там мінералізаційні добрива та подібні такі аспекти. Скажу зразу, тут у нас нічого не було, у нас працює тільки генетика. А за рахунок генетики я вам скажу, що завжди буде результат. По зрісту соняшнику я вже вам показував кое-які відео. Зріст його десь складає в цілому до 1,70 м. Ось такі ось сплановані кошики. Ще раз кажу, олійний напрямок дає змогу вам працювати на результат. Тобто посуху він витримав. Вегетація до 105 днів, звісно, вже його треба збирати, але у нас 58 гібридів, тому немає такої, знаєте, там прям фахової дії, що ми зараз підемо збирати тільки один гібрид. Ні. Скажу зразу, підемо потім на 60-45, він трошки чуть-чуть вище. А та, що строкатість є здесь на полі, ну я ж кажу ще раз, була аномальна спека, висівали ми його спочатку.